Так, ми розбираємо Д З номер сто дев'яносто п'ять, третій варіант, третій, четвертий, п'ятий приклади. Ми не можемо відняти від шістки три цілих чотири дев'ятих, бо у шістки немає дробової частини. Тому ми займаємо одиничку, подали шість як п'ять цілих, цю одиницю подаємо як дев'ять дев'ятих. Ну і тепер ми від п'ятірки віднімаємо трійку, це буде два, від четвірки, ой, дев'ятки четвірку буде п'ять дев'ятих. Ілля, це зрозуміло?
Так.
Згадав? Ну і давай ще п'ятий. дев'ять цілих п'ять дванадцятих мінус чотири цілих сім дванадцятих. Тут теж у нас яка проблема? Ми можемо від цілої частини відняти цілу, але дробова час- е, частина а, зменшуваного менше за дробову частину від'ємника. Ем, Тому треба зайняти одиничку, це буде вісім цілих. Цю одиничку ми подаємо як дванадцять дванадцятих, але ще треба додати до п'яти дванадцятих. Тобто п'ять плюс дванадцять – це сімнадцять дванадцятих і мінус чотири цілих сім дванадцятих. Це було зрозуміло, Ілля?
Так.
Так, ну і тоді це буде чотири цілих десять дванадцятих. Так, а ще які запитання по Д З? Угу. Немає? Добре. Тому запишіть, будь ласка, такий підзаголовок. Сьогодні ми продовжуємо працювати з дробами, звичайними та десятковими. Повторюємо те, що з ними пов'язано. Почнемо ми з трьох типів задач на дроби. Запишіть друге травня. В когось звук не вимкнено. У Соні, мені здається. друге травня. Класна робота. Класна робота. Тема уроку – дроби. А почнемо ми а, з того, що згадаємо, які в нас є три типи задач на дроби. Вони дуже схожі на три типи задач на відсотки. Бо відсотки ці, це ті ж самі дроби, просто зі знаменником сто. Перший тип задач на дроби який? Коли вас а, просять знайти дріб від числа. Тобто вам відоме ціле число С, а ви знаходите якусь його частинку А, Б. Ось як знайти цю частину? Що ми робимо?
Ми ціле ділимо на b та множимо на, ділимо на знаменник та множимо на чисельник. Чому саме так? А, бо знаменник дробу показує, наскільки рівних частин поділили ціле. Тому якщо ми це поділимо на b, ми будемо знати одну таку частинку. А таких частин взяли А, тому ми множимо на А. Тобто в першому типі задач, щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Другий тип задач характерен тим, що нам невідоме ціле, нам відомо, що дріб А бетих – це число С, або складає число С, дорівнює числу С, а треба знайти ціле. Тобто тут невідоме ціле, а відомо число і значення його дробу. І для того, щоб знайти ціле, ми число ділимо навпаки вже на чисельник і множимо на знаменник. А чому саме так? Бо що показує чисельник дробу? Скільки частинок взяли? Тобто в числі С А частинок. Тому якщо ми це ділимо на, ми визначаємо одну частину, а таких частин було Б, тому множимо на Б. Ну і третій тип задач найпростіший, якщо це дроби. Да? Це тип задач, де вас запитують, яку частину одне число становить від іншого. Яку частину число А складає від Б? Тут відповідь дуже проста. А бетих. Все. Ось такі в нас є три типи задач на дроби. Тепер давайте подивимось такі найхарактерніші задачі, які ми розв'язували ще на початку семестру. Наприклад, Михайлик прочитав сім п'ятнадцятих книжки, в якій триста сторінок. Скільки сторінок прочитав Михайлик? Це номер сто шістдесят сім з першого варіанту сходинок. І так, всього в книжці нам відомо, скільки сторінок триста. Так, і напишемо триста сторінок. А він прочитав сім п'ятнадцятих книжки, тобто від всього. Тобто прочитано ми не знаємо, скільки сторінок. Невідомо сторінок. Це і треба знайти. Але це складає сім п'ятнадцятих від всієї книжки. Тобто вам треба знайти сім п'ятнадцятих від числа. Хто хотів би відповідати? Який це тип задач?
Я.
А хто це кричить? От той, хто кричить, а не підняв руку. Костя Гліза, будь ласка.
А, Костя, який це буде тип задач?
Це буде перший тип задачі.
Перший. Що ми в ньому робимо в цьому першому типі?
А, треба сім, пі- е, сім п'ятнадцятих. Е,
Ні, число, число, дивись, ми число.
а, триста помножити на сім, пом- поділити на п'ятнадцять.
Ну, давай спочатку поділимо на п'ятнадцять, тобто ми ділимо на знаменник. Тим самим ми одну частинку визначаємо і множимо на чисельник. Да? А, так, триста поділити на п'ятнадцять – це скільки?
Ем, це буде...
От тридцять на п'ятнадцять.
Це буде двадцять.
двадцять і двадцять помножимо на сім. Що це буде?
сто сорок.
Тобто, що це ми знайшли? Скільки сторінок він прочитав? Тобто, скільки сторінок становлять сім п'ятнадцятих? Тире прочитано. Так, Костя далі продовжує відповідати. Відповідь сто сорок сторінок. Тобто, це задача така однокрокова була відповідь. сто сорок сторінок. Тепер давайте таку задачу візьмемо. За день Михайлик прочитав сорок дві сторінки. Той же Михайлик дуже любить читати. Що становить сім п'ятнадцятих книжки? А скільки сторінок в цій книжці? І так, задача про того ж Михайлика. Тобто, скільки всього сторінок ми тут вже не знаємо. Так? Всього невідомо скільки сторінок. А прочитано сорок дві сторінки. І що становить сім п'ятнадцятих книжки? Пам'ятаєте, ми казали, що становить, можна замінити союзом С. Ті ж самі сім п'ятнадцять. Ну, там просто інша кількість сторінок була. Від всього. Тут теж є слово від, але воно стоїть між числом невідомим і дробом. А між відомим числом і дробом стоїть союз С. Можете підкреслити, тут у нас був союз від, тут союз С. Це вже підказка, що Костя буде відповідати, і основне питання, скільки всього сторінок. А який це буде тип задач, Костя?
Це буде, це буде другий тип задач
Так, і в цьому типі задач число на що ми ділимо?
на сім.
На сім, тобто перша дія, на чисельник,
сорок два поділити на сім
і помножити,
і помножити на п'ятнадцять.
так,
Е, сорок два поділити на сім це буде шість. І шість помножити на п'ятнадцять це буде дев'яносто.
Так, тобто він всього в книжці дев'яносто сторінок. Так, це да, да.
Ольга Ростиславівна, у нас е, похожі типи на процентах, коли ми, так, на відсотках.
Навіть, так, так, так це те ж саме. Так.
Е, теж, коли нам відомо е, процент е, та, ну там, допустим, сторінки, то треба знайти всього, коли відомо всього там.
Мгм. Молодці, що ви це помітили. Я хо- дуже хотіла, щоб ви це а, впізнали, бо це дійсно те ж саме. Відсотки – це ті ж самі дроби, просто в них, в них знаменник сто. Так, дуже дякую. Костя отримує десять і дві зірочки списуємо. В нього багато, Валіза. Я навіть не записую, бо треба їх списувати. А, ставлю дванадцять. Так, далі, перш ніж ми а, продовжимо далі, ми напишемо такий підзаголовок. Давайте згадаємо тепер десяткові дроби та дії над ними. Десяткові дроби.
Зараз почекайте, я запишу.
Добре. Та дії над ними. Я ж можу стирати вже теорію, да?
Так, так.
Ну, по-перше, я хотіла б нагадати, а, які є розряди в десяткових дробах. Ну, давайте напишемо таке число.
А можна сказати, будь ласка?
Можна я спочатку запитання задам, Юля? Ні, не можна. Ось той, хто викрикує, ти і Платон сьогодні оштрафовані. чотири, п'ять, шість, сім. Так, Юля, не дуйся. Давайте з- спочатку згадаємо розряди цілої частини. Трічка – це е, який розряд? Ось Юля скаже, в неї рука піднята, вона не викрикує зараз. Три – це розряд чого?
Це одиниці.
Так, підписуємо одиниці.
Одиниці.
Скорочуємо два. Ну, давайте напишемо одиниці повністю. два – це де
Дес- Десятки.
десятки, да? О- о, закінчення пишіть. один – це сотні, так?
Сотні.
Можете так, стрілочку, стрілочку, стрілочку. Це розряди цілої частини. А тепер Юля згадує, як називається перша цифра після коми в десятковій частині. Це розряд чого?
Це десяті.
Юля, як ти змінилася? Прям як Ілля стала. Десяті.
Десяті.
Так, друга цифра.
Сотні.
Соті, со- не сотні, а соті, бачите, е, вони різні.
Соті. Соті, соті.
шість – це
Тисячі.
тисячні.
Ні.
І сім
І де, десяти тисячні.
десяти
Десятитисячні.
тисячні. Бачите, там закінчення різні. Тобто, дивіться, чо- якого розряду немає, там схожі розряди, да, тільки закінчення інші. А ось е, розряду одиничних в десятковій частині немає. Там відразу десяті, соті, тисячні і так далі. Де ми зустрічаємось з назвами розрядів? Ну, по-перше, там, де ви їх читаєте, а, ці а, дроби, а по-друге, там, де треба округлювати числа. Ось давайте згадаємо, як округлювати. Округлити. І так, округлити нам треба,
У нас було нещодавно.
так, ну давайте так, до сотих. Юля і буде відповідати, щоб я їй поставила оцінку. Я бачу, хто хоче ще. Катя, Юра в черзі, так? Наприклад, перший приклад буде такий: дванадцять цілих сто п'ятдесят шість тисячних. От дивіться, згадуємо, соті – це друга цифра після коми. Ми її підкреслюємо і проводимо після неї таку черту, бо цифри після цього розряду будуть замінені нулями. І так як це десяткова частина, ці нулі можна не писати. А тепер згадуємо, цю цифру п'ять або ми залишаємо, як вона є, або збільшуємо. Ось в якому е, випадку ми залишаємо, як є, Юлечка?
Е, Ми залишаємо, якщо е,
Перша відкинута цифра яка? Менша за п'ять, можна так сказати, менша за п'ять.
з одного до чотирьох. Менше за п'ять, так.
А тут треба збільшувати або дорівнює п'яти.
А збільшимо, якщо вона більше. Так.
Тобто, що ми тут напишемо? дванадцять, кома,
Цілих сто шістдесят.
шістнадцять, ну сто шістдесят, але ми цей нуль не пишемо наприкінці, шістнадцять сотих, так? Всі це згадали.
Угу.
Ну, давайте таке візьмемо три цілих двісті шістдесят дві тисячних. Так, округлюємо тут. Знов нас цікавить друга цифра після коми, це розряд сотих.
Е,
Тут будемо цю шістку збільшувати?
ні, е, це буде три цілих двадцять шість сотих. Шостих, шостих.
три цілих двадцять шість сотих. Добре.
Сотих.
Беремо друге. Треба округлити до...
А у мене запитання.
Да, да.
А я за, е, забув, як сотні, коли ми до сотні, е, сотень буде.
А давайте зробимо до сотень, да?
До сотень буде?
До сотень. Мгм. До сотень, до сотень.
До сотень, дякую.
Ось давайте згадаємо, як до сотень. Ну, це розряди цілої частини, так?
А, тисяча двісті дев'яносто шість цілих дві десятих. Ну, давайте так. По-перше, знайдемо розряд. Продовжує Юля. шість – це одиниці, дев'ять – це десятки, а сотні – це двієчка, так? Тобто після двієчки, ось тут ми не просто відкидуємо цифри, а замінюємо їх нулями, бо це розряди цілої частини.
Угу.
Ось треба цю двійку збільшити.
Угу.
Не тре-, ну, ні, треба, бо перша відкинута цифра – це дев'ятка. Треба.
А, це тринадцять цілих.
тринадцять не цілих, а ще два нулі. Далі кома нуль, але ось цей нуль можна відкинути, а ці два нулі не можна. А чому не можна? Ну, е, є різниця тринадцять у вас гривень чи у вас тисяча триста гривень? Різниця є, так?
Угу.
Тобто, е, коли ми нулі не пишемо, коли вони в дробовій частині, а коли вони в цілій частині, то ми їх пишемо. Тобто це тисяча триста. А ну-ка давайте таке візьмемо п'ять тисяч триста двадцять одна ціла дев'ять десятих. Так, Юля теж каже, яку цифру ми підкреслюємо і що далі ми робимо.
Ми, під, ми підкреслимо трічку.
Так, далі.
Е, це п'ять п'ять тисяч триста двісті?
А, триста двісті, що це таке число? Дивись, ти, тобто, не збільшуєш цифру три, так? Тобто ти пишеш п'ять, три, а далі два нулі. Ось кома нуль можна не писати, можна просто, ну, написати п'ять тисяч триста буде, да? А ці, ну, х-, якщо вам так зрозуміліше, не пишіть так, а потім цей нуль в дробовій частині вже не пишіть, так?
п'ять тисяч триста, да.
п'ять тисяч триста.
Угу.
Так, це зрозуміло. Тепер давайте згадаємо, які дії над десятковими дробами ми навчилися, е, робити. Додавати, віднімати, множити, ділити. Ось давайте почнемо номер другий, з моєї голови буде, а, на додавання та віднімання. А, Юля вже отримує, ну трошки вона помилялась, дев'ять, але в тебе т- зірочок ще багато. Скільки використовуєш?
Ну, одну давайте.
Ні, давай дві, одинадцять. Там у тебе ще залишиться.
Тоді вже три.
Три. Ну добре, тоді одна в тебе залишилась.
Щоб дванадцять.
А, так, обіцяла Каті Молчановій. Напишіть, будь ласка, номер два. Треба обчислити. Треба згадати Всі дії десятковими дробами. Ну, Катюша буде згадувати додавання віднімання. А, давайте спочатку запишемо в строчку, я зараз скажу. Ви можете рахувати, як вам зручно, або в строчку, або в стовпчик. Але пам'ятайте про такі речі. Коли ми додаємо десяткові дроби, правило яке? Кома під комою. І ми додаємо порозрядно. Ось яка така типова помилка? Наприклад, коли діти додають такі дроби, це помилково, що вони роблять? Додають цілу частину до цілої, дробову до дробової. Тобто вони міркують так. Це буде три цілих, а дванадцять плюс вісім – це двадцять, і пишуть три цілих двадцять сотих, ну і кажуть, що там дві десятих. Чому це не так? Катюша, розуміє, чому не так?
Ну, так.
Бо вісім треба не до дванадцяти, а до якої цифри додавати?
А,
До одинички, порозрядно. Тут вісім – це розряд а, десятих.
а тобто.
Тобто, якщо б ми записували це в стовпчик, так? Стовпчик, якщо б ми записували, ми б вісім підписали би під якою цифрою? Під одиничкою, так?
Так.
А не під двічкою. Тобто ми не дванадцять додаємо до восьми, а дванадцять додаємо до вісімдесяти, так? Ну і тепер додаємо, що це буде?
Ну, добре, буде дев'яносто два, дев'яносто два кома три. три цілих дев'яносто дві а, виходить е, ти- ти- сотих.
Тобто відповідь яких сотих, сотих. Ось дивись, в тебе ж є підказка, тут ще є.
Так.
Так, а, ну дивіться, можна і усно таке додавати, віднімати. А ну-ка давай так, від числа п'ять віднімемо одну цілу шістнадцять сотих. Будемо в стовпчик?
Так. Ну, можна, ну, хай я просто трішки, щоб мені просто було легше.
Давай, давай, давай в стовпчик. У числа п'ять немає коми, але вона є, просто її не пишуть. Да? Вона стоїть після п'ятірки. А після коми ми можемо дописати будь-яку кількість нулів.
Два нулі.
Два нулі дописуємо. І пишемо мінус одна ціла шістнадцять а, тисяч, е, сотих, вибачте, сотих. Так, що ми далі робимо?
Так, нам треба займати розряд, якщо не помиляюсь, розряд. Тобто нам треба десять відняти шість – чотири, в нас же там не десять, а дев'ять, дев'ять відняти один – вісім, кома, і що там же не п'ять, а чотири відняти один буде три. У нас вийшло три цілих вісімдесят чотири соті.
Так, добре. Такий приклад. п'ять цілих дванадцять сотих плюс три цілих вісімдесят вісім сотих. Можеш спробувати усно, можеш письмово, як тобі зручніше.
Так, е- В нас буде, виходить, що сто. Так, і нам треба буде перекидувати один розряд.
О, молодець. І тоді це буде вже
Тобто у нас вийде не, е, ві, не, так, не вісім, а дев'ять цілих.
не вісім. Молодець. Тобто ти усно. Молодець. Так, Катя Молчанова отримує дев'ять.
В мене немає зірочок, але хочу зробити.
Так, ну добре. Е, Спробуйте розв'язати з логіки задачу. Вона така складена, але там за кожну задачу по дві зірочки можна спробувати. Так, а тепер дивіться, а далі давайте згадаємо, як ми множимо дроби спочатку, а потім ділимо. При множенні дробів, так, Юра Прийменко буде відповідати, ми повинні пам'ятати таке правило. Тут же не треба писати кому під комою, ми перемножаємо два десяткових дроби, не зважаючи уваги на коми, тобто як два натуральних числа, а потім відокремлюємо комою стільки знаків, скільки їх в сумі у двох чисел. Ну, наприклад, три цілих п'ятнадцять сотих ми множимо на дві цілих вісім десятих. Юра, будь ласка, перемножаємо. Тобто ми перемножаємо які два натуральних числа? триста п'ятнадцять і двадцять вісім. Що це буде?
Так, три помножаємо на два, це буде
Ні, а чи як це три на два? Як це ти помножаєш? Ти спочатку останню цифру береш. вісім помножаємо на п'ять. І що ти спереду почав? Так, ми множимо. п'ять на вісім. Юра, сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятали.
один на вісім, це вісім, це вісім.
вісім і чотири.
І чотири це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо.
Так, далі три на вісім.
три на вісім це буде вісім.
три на вісім, скільки?
двадцять чотири, двадцять чотири.
І один.
двадцять п'ять.
Так, тепер на два. Вже пишемо під цією цифрою, будь ласка, Юра, давай швидше.
Так.
Юра, дуже довго. Н- Якщо ти не, не пам'ятаєш, ну, погано, але в нас часу немає. Ти пам'ятаєш?
Ні, ні, я, па- я пам'ятаю.
Давай.
А, так. Е, п'ять на два це десять, нуль пишемо.
Я...
Е, один на два це два, та ще один два на два це три.
Так, три на два.
три на два це шість і
нуль, два, вісім, вісім.
Це
Скільки знаків відокремлюємо комою? Скільки їх в сумі у двох чисел?
два, три, три, три.
Тобто від кінця, да, з правої сторони ставимо кому між вісім і вісім. Так, Юрочка, е, м, добре, давай далі згадаємо, як ми ділимо. Спочатку давайте швиденько згадаємо, як ми ділимо на е, десятковий дріб на натуральне число. Якщо нам треба поділити, наприклад, на сімнадцять. Ну, давайте відразу в стовпчик. От коли ви ділите на натуральне число, можна відразу в стовпчик, а коли на десятковий дріб, то треба в строчку. І так, Юра, будь ласка, беремо спочатку цілу частину. нуль на сімнадцять не ділиться. Що ми робимо?
Це нуль.
нуль і кому ставимо. Далі беремо нуль один. Скільки можна взяти? Не скільки.
По нуль.
Знов нуль. Так, далі зносимо по одній цифрі. п'ятнадцять.
п'ятнадцять можна взяти. Це чотирнадцять.
Теж Так, і беремо сто п'ятдесят чотири.
Один остача.
Ще раз, як це? Можна сімнадцять ділимо. Яка один остача? Ми беремо сто, там же не чотирнадцять, а сімнадцять. Не ділиться п'ятнадцять, ще один нуль. Ставимо, беремо сто п'ятдесят чотири. По скільки тут можна взяти?
Зараз.
Ольга Ростиславівна, а ми не могли тут відразу взяти сто п'ятдесят чотири?
Ну, тоді треба всі ці три нулі по- поставити. Ні, не могли.
А, ні, а якщо ми там е, обичне число, якщо ми множимо, то ми можемо відразу брати.
Треба по одній цифрі зносити. Так, так. Якщо звичайно, а тут не можна, так?
Беремо по дев'ять.
По дев'ять. сім на дев'ять це скільки?
Це шістдесят три і
І шість запам'ятали, і шість плюс дев'ять буде якраз п'ятнадцять, так? Остача один, ну чотири мінус три, зносимо сім, і по скільки беремо?
один.
Так, ось ми поділили, так? нуль цілих дев'яносто одна аж десятитисячна. А тепер давайте згадаємо, як ми ділимо на десятковий дріб. От коли ми ділимо на десятковий дріб, обов'язкове правило, треба переносити коми.
А, ось все, коли ми ділимо на десятковий дріб, можна кому, так, не ставити?
Настільки, ми те- повинні звести до якої ситуації? До ділення на натуральне число. А тут у нас десятковий дріб. Тому ми дивимося тільки на друге число і переносимо кому на стільки знаків, скільки в другого числа. Тобто а, в дільника, так? А на один знак в даному випадку, що отримуємо, Юра?
сто шістдесят дев'ять
сто шістдесят дев'ять і чотири поділити на двадцять вісім.
двадцять вісім. Ну, давайте швиденько поділимо і закінчиться урок, бо ми трошки, як ви бачите, не встигаємо. По скільки можна взяти? Ну, сто шістдесят дев'ять ділиться на двадцять вісім, можна цілу, цілу частину взяти по скільки? По шість буде забагато, так?
Плюс.
Чи ні? По шість нормально, так?
Так.
По шість, дивіться, це буде сто двадцять плюс сорок вісім. сто шістдесят вісім буде, так? Остача один. Зносимо чотири з дробової частини, відразу ставимо кому.
Е, І ми не можемо взяти п'ять нуль.
І нуль ставимо, так? Зносимо нуль з дробової частини, а ось це число вже ділиться на двадцять вісім, по скільки буде? Рівно по,
По п'ять.
по п'ять. І сто сорок і буде. І записали це.
А ми там, е, стійте, Ольга Ростиславівна, ми там кому не писали.
Так. Як ми?
Так?
Ну, ставимо, коли ми коли знесли четвірку, ставимо кому.
Часті. Часті.
шість кома нуль п'ять. шість цілих п'ять сотих.
А, все так.
Так, Юра, трошки ти так довго, дев'ять, але в тебе є багато зірочок ще, ну, по крайній мірі, я бачу шість. Скільки використовуєш?
Одну.
Одну? Добре.
Ольга Ростиславівна, а якщо в нас, у мене запитання, а якщо в нас, допустимо, ми ділимо на якесь число, і в нас є оста...
Так, домашнє завдання. Угу.
е, остача, вже всі числа ми взяли, так, і нулік ми не ставимо, да, тоді, якщо там в нас остача один, один, і ми спускаємо цей нулік зверху.
Ми можемо зносити з дробової частини, так? Ні, я- якщо остача, ні, ти зносиш нуль, і якщо воно ділиться, то не треба в частці ставити. І так, дивіться, буде багато номерів, але вони дуже прості, як сьогодні. Як ви не хвилюйтеся, що там щось таке складене. Дуже все просто. Це третій варіант сходинок. Все те, що ми сьогодні робили з вами. двісті двадцять шість, п'ятий та шостий. І двісті сорок, перше тире четверте. Ось це ваше домашнє завдання. Все, тоді я з вами прощаюсь. До зустрічі завтра.
Зараз я перепишу домашню.
Так, добре. А я зараз вам все це скину. Ой, вибачте.
П'яте та шосте. П'яте та шосте. Та двісті сорок. Та двісті сорок. Один чотири.
Так, ну добре.
Все, дякую, гарного дня.
Да. І вам теж, да, до зустрічі.